Ну що, готові до подорожі? Сьогодні ми зануримось у води третього за величиною океану в світі. А що ж робить його таким особливим і, головне, найтеплішим? Давайте розбиратися разом. Тільки уявіть собі, вода прогріта до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Це ж як тепла ванна, тільки розміром з океан. Так, це справді найтепліший океан на всій нашій планеті. Добре, але в чому ж секрет такого тепла? І що ще цікавого приховують ці безкраї води?
А відповідь насправді доволі проста. Вся справа в його розташуванні. Розумієте, океан лежить переважно в найспекотніших кліматичних зонах, прямо біля екватора. А там сонце, ну, воно світить майже прямовисно цілий рік і просто таки заливає все своїм теплом.
Та знаєте, тепло – це, звісно, добре, але це лише початок історії. Його унікальне розташування перетворило цей океан на справжнісіньке перехрестя, перехрестя цілих цивілізацій. От тільки погляньте, він омиває береги Азії, Африки, Австралії і навіть, уявіть собі, доторкається до крижаної Антарктиди. Це ж треба, він поєднує настільки різні, настільки несхожі частини нашого світу.
А ще у його водах приховані справжні скарби. Наприклад, Мадагаскар, четвертий за величиною острів у світі, зі своєю абсолютно унікальною природою. І, звісно ж, легендарне Червоне море.
І ось що цікаво, хоча це, звісно, солоний океан, він постійно приймає прісну воду з наймогутніших річок Азії. Це і Інд, і Ганг, і Тигр. Уявляєте, який унікальний водний баланс це створює.
І от усе це разом, і географія, і річки, створює океан з дуже особливим характером. А формують цей характер дві могутні стихії – це мусони та сіль.
А ось тут починається найцікавіше, такий собі парадокс. Ми вже знаємо, що він найтепліший, але виявляється, він одночасно і найсолоніший з усіх океанів. Як так? Як це взагалі можливо? Чудовий приклад – це Червоне море. Секрет у тому, що в нього не впадає жодної річки, жодної. Тому вода не розбавляється, залишається кришталево чистою без річкового мулу. Саме тому воно є одним з найсолоніших та найпрозоріших морів у світі.
Так, а пам'ятаєте про другу стихію? Це мусони, це такі сезонні вітри, що двічі на рік кардинально змінюють свій напрямок. І вони приносять то шалену посуху, то просто стіну дощу. По суті, вони диктують весь ритм життя для мільйонів людей в Азії та Східній Африці.
Добре, з кліматом розібралися. А хто ж живе у цьому дивовижному світі тепла, солі та мінливих вітрів? Ну, ми зазирнемо під поверхню.
Ого, а підводний світ тут просто кипить. Величезні кити, грайливі дельфіни, величні білі акули, морські черепахи. Всі вони тут, всі вони вважають ці води своєю домівкою. Справжнє царство.
Але почекайте, у глибинах ховається щось справді неймовірне – латимерія. Це така доісторична риба, яку, уявіть собі, вважали вимерлою разом з динозаврами, а потім її знайшли живою, саме тут.
Ну і, звісно, куди ж без рослинності? Цілі підводні джунглі, густі ліси з різноманітних водоростей та ламінарії. Саме вони дають і прихисток, і їжу для незліченної кількості морських створінь.
Але вплив цього океану не обмежується лише природою. Ні, він став справжньою ареною для людства, ареною торгівлі, неймовірних пригод і, звичайно ж, легенд, які назавжди змінили хід історії.
Подумайте тільки, з давніх давен його хвилями везли прянощі та шовки. У наш час це ключовий шлях для транспортування нафти й газу. А сьогодні мільйони туристів їдуть сюди щороку, аби на власні очі побачити всю цю красу. Це не просто океан, це справжня водна магістраль людства.
Ну а де ж жвава торгівля, там, звісно, і пірати. Легенди й досі живуть, розповідаючи про незліченні скарби, які нібито заховали на віддалених островах знамениті корсари. Хто зна, може, ці скарби й досі там чекають на свого щасливого відкривача.
Так, від теплих лагідних течій до найглибших, найтемніших западин, від стародавніх караванів до піратських скарбів. Індійський океан – це справжній світ, повний загадок. І залишається тільки одне питання – які ще неймовірні таємниці він приховує під своєю блискучою поверхнею?